І ще двоє по полю йдуть.
Да, вон.
Вище десь.
Вон один і вон другий.
Кстати, Юрчик, на зв'язку?
Наверх піднімаються, типу, да?
І там прямо ось, блядь.
Да.
Юрчик, ми чіпляємо біби і знову туди.
Ната, ти знаєш, куди летіть?
Ну, я так розумію, що я вже близько.
А, десь туди. Ну, зараз чекай, там.
Ось тут розриви є.
Тут просто столько стрімов, що я вже путався, де хто літає.
Вони намагаються робити е, розвідку боєм, тобто відправляють е, людей просто на м'ясо. Ну, як людей? Е, росіян відправляють на м'ясо, знаючи, що вони не виживуть, тому що повністю відкрита ділянка, там немає де сховатися. Вони думають, проканає, не проканає, якщо проканає, то, можливо, там зможуть переправляти так більшу кількість особового складу. Зазвичай це їм не канає і вони успішно знищуються.
А. Що улибається. Дивиться на небо і улибається.
Оце те й дивиться на небо і улибається, по якому я скидався.
Та. Та.
Нато, ну тут треба, коротше, розібратися, бо дуже багато скидів було, чи вони живі, чи ні, типу, непонятно.